І так, наша задача сьогодні. Ломаємо всі стереотипи. Наша задача зробити виховательку без осиротіння, без стартера, в повноцінній сім'ї з маткою. Прививка напряму в сім'ю з маткою. Що нам для цього потрібно? Ми маємо для цього вулик Апікс, десятирамочний з магазином. Сім'я тут досить непогана, от ми дивимося. Гарна сім'я, є, має багато корму, є розплоду. Це перше, що нам потрібно. Друге, нам потрібно решітка українського виробництва. Чому така решітка виробництва? Тому що інакше не підходить для цих вуликів. Це одна решітка українського виробництва, яка підходить для е, такої речі. І планочка. Чому планочка? Е, тому що я не зміг знайти е, на сантиметр ширшу решітку. Тобто така, як, таку, яку знайшов, таку це, це одна решітка, яка мені підійшла в даній справі. І прививочна рамка. Даємо багато, а там будемо бачити. І так, починаємо. Ми зняли магазин і дивимося до сім'ї. І так, тут є досить непогана сім'я, але є багато розплоду. Вставляємо решітку. Ми вставляємо решітку, як ми бачимо, решітка дуже гарно підходить. Але ось тут і ось ця планка. Чому? Тому що я не знайшов решітки, яка би підійшла на сантиметр ширшою. Тобто оце така решітка, яка ідеально підійшла. Ось ми бачимо матку. Матка є красуня, лишаємо її в одній половині. Ми матку лишаємо в цій половині. І ось ми бачимо функцію цієї планочки. Ми вставляємо цю планочку між двох рамок для того, щоб ми могли е, забезпечити ізоляцію матку на цих п'яти рамках. Ось так, права сторона, ми маємо матку. Ліва сторона без матки. Решітка. Беремо прививочну рамку. Прививочна рамка. Багато маточників. Ставимо. Поставили і звужуємо вуличку. Звужуємо вуличку так, щоб була досить така вузенька вуличка. Отак.
Ось так ми зробили. Ставимо решітку двадцять хвилин і через двадцять хвилин будемо пробувати прививатися. От ми бачимо, що решітка лягла, е, лягла е, на цю планку, і в нас нема переходу бджіл. Так, для даних вуликів я не можу підобрати решітку ніякого виробника для того, щоб попасти чітко, крім на один сантиметр ширший від цієї. Це є одна єдина решітка українського виробництва знизу. Це, е, яка розділяє матку і рамку. І зверху ми маємо звичайну нікотівську решітку. Ось, ще глянемо кількість кормів. Чи є, чи нема. То погана холод, погода. Ну, трошки є кормів, не дуже аж густо-густо кормів. Але, але є. Корма є. Може дамо трошки їсти, може і не будемо давати. І так, готово. двадцять хвилин і будемо переносити личинка. До речі, для хейтерів, якщо буде непоганий прийом, відішлю тому, хто набере найбільше коментарів, відішлю п'ять неплідних маток з цієї прививки. Ось так, в такому стані. Завтра чекайте відеозвіт про прийом.